На, держи отак, щоб було видно мене і...
Доброго дня.
Добрий день!
Поліцейський офіцер Роман, старший лейтенант поліції Мельник Дмитро Леонідович.
Я пам'ятаю, стосовно тридцять четвертої статті буде проводитися відеофотофіксація, дозволяє мені знімати, фіксувати та розповсюджувати. вісімнадцять три, будь ласка, в повному обсязі. Давай сюди. Так, Мельник Дмитро Леонідович, нуль десять сімдесят три сімдесят. З другої сторони, будь ласка, покажіть.
Будь ласка.
А чому поліція? Стосовно постанови Кабміну одинадцять тридцять сім у вас має бути службове посвідчення.
Яке видали, таке і має.
Ні, це є незаконне, ви ж самі знаєте добре.
Ну, будь ласка, яке видали, таке і має.
Ні, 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 це нема, це не закон. У вас має бути службове посвідчення стосовно одинадцять тридцять сім. Правильно?
Ну, я,
Я правильно говорю?
я вам скажу, багато чого є, але я його сам собі не зробив.
Ну, закон є, ви Конституцію поважаєте?
Ну, звичайно.
Ну, так треба працювати нам по Конституції, правильно?
Правильно, але дивіться, з одної сторони, я його сам не можу собі зробити.
Ну, я правильно, але є ж Конституція, значить вам не видать. А якщо у вас, у вас немає написано там посвідчення, значить ви без повноважень.
Ну, це ваша така думка.
Ну, я це знаю просто, трошки вже закони вивчив, ви думаєте. Дуже гарно вивчив. І одинадцять сімдесят дев'ять нас поліції. Ви маєте що робити? Захищати слова і проводу і свободу людини. А ви порушуєте статтю третю Конституції України. Недоторканність людини, правильно?
Ну,
Ну правильно. Я щось нарушив, можу їхати.
так, е, дивіться, просто ви зараз знаходитесь на мобільному блокпосту.
Я знаю, блокпост має бути сформований.
Там є мобільні, є відповідні документи на блокпост.
Стосовно постанови одинадцять п'ятдесят шість. Я, у вас є вони?
Є?
На блок сформовані?
Да. Зараз ознайомтесь, будь ласка.
Ну, зараз подивимося. Звісно, ну хіба питання. Це тільки дурна трата ваше і моє время. Я думаю, що мені шести часов є що робити. Правильно?
Ну, звичайно.
А ви це так цирки встановлюєте, нікому не понятне. Правильно? Ну. Це все цирки оце. Цирк. Цирк на дроті називається.
Е, дивіться, воно не має бути напечатано. У вас має бути оригінал. По закону України у вас має бути на руках оригінал.
Оригінал збирається.
Ні, ні, ні. У вас має бути оригінал. А те, що ви там напечатали на принтері, це, знаєте, це для лохів.
Ні.
Да ви мені не розказуйте, я не сьогоднішній.
Мокра, мокра печатка є.
Я, не ви мені не розказуйте, воно не має бути напечатано, у вас має бути оригінал. Запомніть раз і навсігда. Я не сьогоднішній і закони трохи знаю.
Фамілії всіх перечислив.
Я вам ще раз, у вас має бути оригінал з мокрою печаттю. Оригінал, не напечатане.
У вас військово-облікові документи з собою є?
Все, я з вами, я, все, я з вами не буду, ви... Я з вами розмовляти не буду, давайте поліцейського сюди. Ви ніхто. Ви не зареєстровані ні в одному.
Ми маємо право зараз обмежити вам рух.
Я вам ще раз кажу, можете обмежити не більше як на три години. Давайте поліцейського сюди. Поліцейського давайте сюди. Будь ласка, дайте поліцейського.
Що?
Поліцейського дайте сюди, щоб я міг з ним говорити.
Ну, поліцейський пішов, сказав, хай є, я не знаю, що.
Хай їдуть, ну тоді до побачення.